Так, мої вітання. Сьогодні в нас взяли подружку і мого апарата старого Текнетікса. От, малу катушку вона успішно прикрутила її рожки, так само, як і цанговому зажиму, який там єлі тримається. Ну, от, але якось ми <laughs> закріпили, то вона вроді буде ходити.
Це так нормально тримається.
Тільки проблема в тому, що там катушка більше за неї, то я не знаю, наскільки її хватить. Ну, от.
Кого, мене чи катушки?
Тебе. Цей. І катушки теж, до речі. Отже, зараз я тут включуся, відлаштую прибор і починаємо. Так, трошки ми то поле пройшли. Сигналів було мало. От. Але от є перша монетка. Ще не знаю, що це таке. Можливо, це одна копійка СРСР. Совок, я так думаю. Але я зараз його почищу і тоді вже дізнаємося, що це є таке. Так, тут щось я пробував щіткою потерти, воно особо їй нічим не допомагає. Рельєфу тут от взагалі нема на цій стороні. Ну, певно, все ж монета дуже стара, скажімо так. Що взагалі нічого на ній не видно. Я вже там вдома, можливо, помию, то гляну, що це таке. Ну, початок є, йдемо далі. Аж проситься, щоб його викопати. О! Розглянемо, що це у нас. Ну, де ти є? Так, в мене є надія, що це монета. Я щось вроді бачу. От, а ні, то мені здалось. Поки що. Тут щось є. Аво. Якась від механізму. Така от штучка. Ну, дивимось. Що цікавого. Ще може якийсь чорний.
Добре є. Так. Аво. Що це таке? Ха! Це, коротше, гудзик. О, тут намальована окупантська зірка. Хлам, коротше. Брати не буду, викину нафіг. Так. Хатинка ще одна, яка заросла. Ой, капець. О, кропиви купа.
Це польська хата, бо дранка.
Що-що?
Дранка, оця ерунда називається дранка. Це польська хата.
Ну, може й польська.
Я тут так Вгадай. По логіці.
Не знаю.
Давай сюди.
Ото капець.
О, тут даже відкрито.
Що?
Відкрито.
Відкрито? Ну ясно, що не закрито. Що вже за скільки років воно.
Складайся собі. Успокойтесь. Тут нікого нема.
Ну зараз глянем. Диви скло акуратно, і диви під ноги теж, бо зараз.
Ага.
Ого, тут усе обвалилося. Ну я щоб нічого на голову не впало. Бо тут ходити, скажімо так, о, не зовсім безпечно. За скільки часу, то капець. О.
87 рік. Календар.
Календар 87-го року.
Да.
Так.
Тут даже посуду всю винесли.
О, так. Дивись.
Ух ти. Нічого собі. Цей на Бандеру похожий. Ну, тільки вусики, уси лишні.
Ну, щось трохи є.
А так похожий. Нічого не пише.
О. Так, а нічого так.
А тут, певно, вишивки були.
Можливо, можливо, колись.
Ну да.
Так. Тут що?
Це просто картина. Це якийсь дядько.
Так, акуратненько тут.
О! Головне, би зараз тут дах не впав на голову. Так, в принципі. Ну, капець, скільки всього є. Бутель, шкода, побитий. Охотничі патрони. Власник був мисливцем. Скажем так. Власник був мисливцем. Так, а тут що цікавого ще є? Ну, нічого такого. В принципі. Що це таке висить, непонятно. Так. А, нічого не видно. О, це колись був самогон. Певно.
Ух ти. Обалдеть.
На землі лежала.
Нічого собі.
Прикинь.
А тут що? А тут нема нічого.
Нема нічого.
Дивись, і тут теж тайна вечеря.
А ну чекай. Да, тайна вечеря.
Тайна вечеря.
Бачно, тут запотіло, не ну, коротше, вже.
Ну, типа цим. Плюка.
Ні, ви бачите, тут воно з другого боку порвати вже є. Тут така от іконка.
Ну, це, звісно, вообще.
Так. Трохи погода зіпсувалась, скажімо так. У мене така от пряжечка була. Ще ж є. Ну от. Трошки перейшли ближче до розвалених хат на поля. Походимо біля них. Такі от сигнальчики поки йдуть. Вон там Таня щось копає ззаді. Пробує. Явно катушка для неї завелика. Ну покажи, що ти знайшла.
Де воно?
Біля лопати лежить.
Ага. Ну, да, щось похоже таке. Прикольна штука.
Колесо від машинки Вінгер, знаєш, що тут збоку. Ну, я не думаю.
Ну, не знаю, ні, того що воно сильно тяжке, та колесико таке.
Затяжки. Але прикольно, правда?
Ну, прикольно, гарно.
Ну.
Що, береш собі і забираєш?
Та ні, на що мені.
На метал дасиш.
Ой. Ні-ні-ні, не викидай її.
Та я не...
Повішу на дерево.
Опа. Гудзичок був древній. Але вже трошки він в фіговому стані. Ще й, певно, я, можливо, лопатою по ньому поїхав. Трохи разок.
Ні, приїхали, блядь, рогу верли.
Та який ров, та йдем. Поклади мені в сумку.
Я не сваруся з вами, хлопці. Доброго дня.
Добре.
Добре.
Та й таке.
Ну, не, хлопці, о, бачите, бачу, по-людськи, о, собі, ну.
Та ми йдем. Ні, ми закопали, ну, то ж ніяких проблем нема. Ми ж нічого, не то, що ми тут перериваємо і ми лишаємо, ну.
Ні, все по-людськи, о. Але, ти вон, тому о, взяло худоба, верло ровом, о, щось викопало.
Ні, ми ворова не копали.
Чек і поїхало, вибачайте, чує.
Ні, нічого страшного. Слухайте, таке питання, оті два поля, вони там посіяні, не посіяні, типу.
Ні, не посійне, вони тільки горені.
Ага, ну то от ми туди йдемо.
Ну, то йдіть, бо, ну, все. Я до вас нічого не буду.
Угу. Угу.
Ні, ви по-людськи чуєте, а взяло худоба, верло рова, да?
Ну
Ні, ми такого не робимо.
Візьми його засипе.
то ж є всяке, то ж бачите, ми, типу, ну, в мене вон камера, бо якби, ну, я знімаю, у мене Ютуб.
А ви не курите нічого?
Ні, не курю. Ми. Здоровий спосіб життя.
І в магазин не поїдеш, бо випив.
А, ну, то саме собою.
А магазин далеко?
Магазин 3 кілометри.
А.
Ну, то це... Як то кажуть, можна потерпіти, то не їсти хочеш.
Ну, то точно.
Давайте, нехай гарного вам дня.
Дякую і вам.
Щасливо.
Нас звершилось чудо, нас Таня Голден Маском навіть монету знайшла, не шарячи в ньому. Взагалі ноль. Ну, от.
Дивись, і в хорошому стані.
Ну. Ну, совок. 10-й. Десь копійок 36 рік.
35-й.
35-й?
Ага.
Ну, 35-й, на. Вітаю.
Дякую. Ти божечки.
О. Ідемо вже, походу, вже скоро по домам. От. Оце чудо хотіло з великою катушкою виходити весь день, але каже в третій годині, що мені болить рука. Ну, от, а ще до вечора, як до небарачки. Ну, от. Тому вирішили ми її пожаліти, коротше, йдемо додому. Ну, хай вона там лягає собі сиво спить. <laughs> От. Та й таке.